Доброго ранку, малята! Нехай день приносить лише гарний настрій. Помічайте тільки добро, красу. Запрошую вас на мандрівку до красуні верби вербички. І нехай цей ранок буде початком чудового дня. Верба – це шанований народний символ України. Вербу символізують із гарною дівчиною, таємничими жіночими силами. Верба росте при воді, тому ця рослина ще й ототожнюється в народі із життям, силою, здоров'ям. Про вербу складено чимало легенд, пісень, загадок, переказок. Ось, діти, послухайте загадку. Проливала дрібні сльози молода дівиця, полоскала довгі коси у чистій водиці. Так, діти, де живе верба, живуть річки, де вербиця, там водиця. Діти, в народі кажуть, що гілочки освятиної в церкві верби оберігають оселю від лиха. І коли мати злегенька била дитину вербичкою, та й примовляла, чи доню, чи синочку, це не я б'ю, це б'є вербичка на здоров'я, на щастя, на долю. А зараз послухайте вірш. Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка, і до сонця гілочки простягла вербичка. Ось, діти, і все. Надіюсь, ви разом з матусями будете вивчати віршик та надсилати. До зустрічі! Дякую за увагу!